Поршень з колінвалом китайської мотокоси. Ну, як завжди в китайській мотокосі, нічого дивного тут. Залазить колінвал в підшипники. Ну, ось. Взагалі не тримається. Навіть виробітка з цієї сторони, ось бачите, відшліфувало. Отакі от справи. Ось. Коротше, взагалі воно тут. Ось. Ну, від руки залазить, від руки вилазить і тіліпається, відповідно. В корпусі туди-сюди. Що хочемо зробити? Налудити отут трішечки міддю. Зараз покажу як. Ось такі от три точечки міддю. Що ми тепер маємо? Ну, тепер набагато тугіше. Як лудили міддю? Ось звичайний тримач від сварки дугової, але замість електрода встановлений такий от шматочок міді, мідної трубки, склепаний на кінці. Відповідно, масу на колінвал і ним ставимо такі точки з міді на колінвалу. Ну, на одній стороні, там, де більша виробітка була, поставили три точки, на іншій дві точки з міді. Ось. Ну, налазять зараз тугенько, подивимося, як буде збиратися і як там потім в кінці кінців все вийде. На колінвалі отакі ось точечки від міді. Ось. Зараз будемо збирати. Посадив на місце подшипники. Ну, вони тепер не те, що руками, їх сйомником знімати треба. Короче, про те, щоб руками зняти, взагалі мови не йде, а то ж тіліпалися, як попало. Тепер, що хочу сказати, треба не переборщити з кількістю точок. Ну, я тут з цієї сторони дві було, а з цієї три точки. Ось, ну, в принципі, нормально, але треба не переборщити. Чому? Тому що якщо буде багато цих точок міді, то буде підшипник підзакушувати. Або взагалі може обойма лопнути, я не знаю, і як ви його наб'єте. У мене було тут дужче розбито, три точки міді, тут дві точки міді. Ну, нормально, не закушує, нормально крутиться. Зараз буду сажати в обойму.
Сальник знімаю, новий сальник. Знімаю пружинку відразу і підтягую її. Є. Тепер змазую маслом кромку, щоб не закусило. Так. І беру головку і головкою його саджаю. Сенс в тому, щоб посадити його рівно, щоб він не став на перекос. Ось, щоб рівно стояв сальник по всій площині. Ну, я орієнтуюсь на цей ось виступ, стараюсь забивати його по рівню цього виступу. Якщо буде стояти на перекос, то з однієї сторони його швидше буде з'їдати, і він швидше зноситься.
Мотокоса після ремонту колінвала.